Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Отримав ось сьогодні три посилочки. Дві, дві нової пошти, одну Укрпоштою. Тут телефончики на е, ремонт і деталь до, до телефону з попереднього відео. Розпочинаємо з першого, найголовніше мені оце подивитися за цю маленьку посилочку. Бо в ній деталька, яка є дуже важливою для мене. Так запечатано, це дуже добре. З одної сторони. О. О. Розпочати в прямому ефірі, ви все бачили. Так, тут порожньо. Так. Так, упаковочка, а який маленький, яка маленька запчастинка. Оця запчастина мені дуже була потрібною. От, до Motorola E сім плюс ікс T двадцять вісім один один. Це роз'єм зарядки, мікрофон, плата зарядки. <coughs> Бо тут там в ньому на мене ем, гніздо е, ніби заряджається, але дуже повільно, чуть не цілий день заряджається. Плюс немає виходу. От таке я вам покажу. <coughs> Отому, оце під'єднання до антени. У мене він обломаний. Я там так тимчасово просто зробив, щоб подивитися, чи він взагалі працює. Наступна посилочка. Оце була посилка, не, не привітався по традиції. Побігає Олега Олеговича е, та Білого, Білого В'ячеслава Олександровича з міста Дніпро. Вітання вам, пане Олег і пане В'ячеслав. Дякую за оперативність. Тепер далі <clears throat> у нас тут, згадую, тут у нас телефончик підгодований Motorola E двадцять від Реленка Влада Сергійовича. Телефончик мій вийшов всього за сто гривень. Ви самі побачите, чому. Там він без батареї, з дефектами модуля, але мені суто треба, він як донор або на, на майбутнє за відновлення телефончика. Можливо, колись також запилю відосик. Тут порожньо. Гарно так запечатано. Завжди це підкреслюю у своїх відео, що відповідально відносяться люди до ремонту, ой, до пересилки. Так. Ось він такий підкошмарений, з тріщинами. <coughs> Але кришечка досить в непоганому стані. Ну, він без батарейки, але ми постараємося в одному з відео колись, він не першочерговий є, відновити цей телефончик. Тут два тридцять два пам'яті. Відкладаємо його в сторону. Тут так само телефони на відновлення. Верніше, один телефон мій дуже мій був потрібний. Гарно все запечатано. Це посилочка від е, Салдана Святослава Романовича з ес ем те Гніздичів. Вітаю, пане Святослав, дякую за також оперативність. Ось один телефончик, другий, третій, четвертий. Як то кажуть, один телефончик мій був потрібний, це вже порожньо. А інші пішли просто-напросто вже так в нагрузочку. Так, перший телефон у нас, це не той, що я вам казав. Це телефон Technopop. У мене такий, здається, був. Ні, в мене схожий був. У мене Pop п'ять був, це не знаю, не сильний в тому. Це телефон у нас зет те е. Це телефон Samsung. Теж такий підкошмарений. І ось той телефон, заради якого був. Він, правда, теж дуже побитий. У мене такий ось саме є, хто відео мій дивиться. Він практично ще в гіршому стані, ніж мій. Але, можливо, колись буде час, можливо, і два телефони відновлю в прямому ефірі. Тут так само зараз спробуємо їх подивитися, чи вони включаються. Щойно перевірив ті всі телефончики. Тут битий екран, ви бачите, полосочку йде, і червона лампочка світить, світилась, вже світилась. Це також, от якщо придивитися, тут такі полоси йдуть. Зараз ми перепробуємо ще цей. Хоча мені ікру не було дуже сильно потрібно, але думаю, то навантаження візьму. І тут так само він добре, що робочий. Корпус тут ми вигнемо. Нічого страшного. О, бачите. Хоч один засвічується, що екран. Ось. Зараз почекаємо, якщо він включиться, ми продовжимо. О, дивіться. Бачите, що я казав. Так само екранчик світиться. Тобто телефони, в принципі, подають признаки життя. Вони є, в принципі, робочі, можливо, комусь як донори вони підуть. Ось таке в нас вийшло. О, бачите, бачите, хотіли вже попрощатися. Телефон сказав ні. Ще поки, бачите, ще пару хвилиночок. Ось бачите, Galaxy Trend Plus S сімдесят п'ять вісімдесят три T. О, під якогось оператор він був зашитий.
Комусь ще потрібно такого старичка, бурундучка. Можливо, на запчастини, якісь елементи корпусу чи батарейка. Після відео я от, крім цього, бо це ще як донор, можливо. <coughs> Ці всі будуть телефони виставлені на продаж. Пишіть, пропонуйте ціну. Ну і поменше негативу на відео, бо, ох ти, дивіться. І воно таке побите і працює. Аж диво, дивно, дивом, дивом, дивуюсь. Вау. <coughs> Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.